Не вмерла України ні слава, ні воля.
На початку урочистого шикування морпіхи хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих побратимів. Перед отриманням беретів – клятва морпіха.
Я буду відважним воїном! Відданим захисником України! Відданим захисником України! Щирим побратимом! Щирим побратимом! Гідним морським піхотинцем! Гідним морським піхотинцем! Вірний завжди! Вірний завжди! Клянуся! Клянусь!
Служу народу України.
Братерство. І от бути частиною цього, це аж так приємно дуже. Морально, ти до цього дійшов, да, ти пройшов цю полосу, тебе прийняли в сім'ю, ти показав, можливо, ну, не мені судити, але там своїм побратимам, що ти дійсно чогось вартий. Це приємно, чесно, дуже приємно.
Майор із псевдо Ян служив у 93-й бригаді «Холодний Яр», потім був переведений до 505-го окремого батальйону морської піхоти. Чоловік вважає це випробуванням для самого себе. Подолавши смугу перешкод, здобув право носити штормовий берет.
Бути морським піхотинцем – це, ну, велика відповідальність, тому що на тебе дивляться як на щось таке, ну, більш елітне. Ну, це так воно і є. Підготовка, намагаємося, ми своїх людей намагаємося максимально підготувати якісно. Але ще раз хочу повторити, що з повагою ставлюся абсолютно до всіх родів та видів Збройних сил України.
Подолавши 9-кілометрову смугу перешкод, бійці отримали право скласти клятву морського піхотинця та носити штормовий берет, говорить заступник командиру 505-го окремого батальйону з психологічної підтримки персоналу Козир.
Відновити свій берет – це його символ, це морська піхота, це символ те, що він в складі нашої великої сім'ї. На певних операціях для підняття бойового духу особисто та підрозділу морпіхи йшли в бій, вдягаючи берети. Тобто це символ, це відрізняє нас від всіх. Морська піхота – це надважка робота.
Низка військовослужбовців отримали право носити берети без проходження смуги перешкод. Це бійці, які дістали важкі поранення під час виконання бойових завдань, розповів Козир.
І він має складати його ще раз. Ці військовослужбовці своїм, так сказати, кров'ю, да, вони заробили і своєю відвагою, мужністю вони заробили право носіння цього берету.
22-річний морпіх із позивним «Чел» долучився до Збройних сил у 2023 році. До того проживав у Німеччині. Розповідає, до війська прийняли не одразу. У ТЦК говорили «маленький». Втім, каже, врешті домігся свого та потрапив до 505-го окремого батальйону морської піхоти. Брав участь в операціях на Херсонщині та Донеччині. Там на Курахівському напрямку отримав поранення та втратив ногу.
І економив серіал.
Нині проходить реабілітацію та планує повернутись до служби.
Не обсуждається. <laughs> Це моя доля. Я, так скажемо, народжений для війни. Я з тих самих людей. Мені подобається служба, я продовжую служити далі.
Чел говорить, на жаль, не зміг пройти смугу перешкод. Втім, його мрія здійснилась. Отримав берет.
Я не шкодую. Це для мене велика честь, це традиції. І я чекав цього дня найбільше в своєму житті. Ось з того моменту, як я служив в морській піхоті, я, так скажемо, мріяв про це.
У пікап, в якому їхав Хотабич, влучив FPV-дрон. Чоловік втратив руку. Службу в морській піхоті продовжує, вважає підрозділ другою сім'єю. Нині чекає на протезування, аби повернутись до виконання бойових завдань.
У мене як є син, він маленький, я не хочу, щоб він бачив цю війну, як я бачу. Я хочу, щоб він вже виріс і в нього було спокійне життя.
Штормові берети отримують також родини загиблих під час бойових завдань морпіхів.
Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті!
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини.